У Сполучених Штатах Різдво святкують далеко не усі мешканці. Країна населена людьми практично усіх національностей та віросповідань. З одного боку, відмінності можуть призводити до дискомфорту і навіть конфліктів, з іншого допомагають у пошуку оригінальних ідей у вирішенні проблем. Про те, як уживаються в одному офісі люди самого різного походження, на прикладі податкової, розповідає Андрій Годованець.
Як і в багатьох інших офісах по всій території США, люди різного походження разом працюють у цій будівлі податкової адміністрації, що у Вашингтоні. Американець індіанського походження Ричард Рейган прийшов сюди на роботу лише рік тому. Він є членом племені Ламбі Чіро і каже, що дуже здивований тому, наскільки мало людей, які працюють з ним, знають про корінних американців.
Not only surprised, sometimes it really angers me, and I
Це мене не лише дивує, але інколи й дратує.
Співробітниця Ричарда Елейн Ху говорить, що корінні американці є лише однією з багатьох расових та етнічних груп тут, у податковій службі США. І різноманіття – це не просто питання раси.
IRS is over 60% women, almost 66% women.
У податковій службі США працює дві третини жінок, більше 40% робітників відрізняються за кольором шкіри.
And we have over 40% employees of color. We have about 10% employees with disabilities.
У нас також працює 10% інвалідів, тож в загальному ми дуже різноманітні.
So from that perspective, we are very diverse.
У США законодавство забороняє дискримінацію по расі, кольору шкіри, статі, релігії чи національному походженню. Цей закон покликаний гарантувати рівні права у працевлаштуванні і отриманні освіти. Але все це також допомагає і розвитку. Елейн, американка з азійським корінням, каже, що люди різного походження завжди привносять щось нове в робочий колектив, а це може збільшити творчий потенціал. Однак різноманіття має свої недоліки, як, наприклад, нерозуміння людей і упереджене ставлення. Моніка Дейві, яка очолює тут один з відділів, каже, що податкова адміністрація активно працює в тому напрямку, аби зменшити усі непорозуміння.
We try to go around and make presentations or speeches or training to let people see the benefits of diversity.
Ми йдемо до всіх і влаштовуємо презентації, тренінги, аби розказати людям про переваги різноманіття і продемонструвати це на конкретних прикладах.
Експерт з цього питання Говард Рос, який щойно видав книгу на цю тематику, каже, що вільне пересування людей по всій планеті змінило суспільство.
For example, and you have countries like Denmark or Sweden where
Наприклад, в таких країнах, як Данія і Швеція, 40 років тому лише 3 чи 4% населення були народжені за кордоном.
40 years ago, 3 or 4% of the population were people who were born outside of the country, and now that's over 15, moving towards 20%.
Тепер ця цифра становить 15% і наближається до 20%.
To Japan, where all of a sudden people have to consider, should we get more women in?
Наприклад, в Японії активно розглядається питання залучення до професійного життя жінок та іммігрантів.
Should we allow immigrants to come in to the businesses that we're working with?
Це ті країни, де люди ще 20 років тому не говорили про питання різноманіття.
And these are places where people never talked about diversity up until the last 20 years.
І у час, коли світ єднається дедалі сильніше, як у справжньому вимірі, так і віртуально, корпорації та уряди відкривають для себе переваги різноманітності. Андрій Годованець, Голос Америки.